Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування яблучного повидла. Підготувати потрібно усі яблучка, їх потрібно помити. Я також буду використовувати ось такі трошки місцями підбиті і підгнивші, їх можна пообрізати і використати у повидло. Їх чистимо та нарізаємо невеликими такими шматочками. Я відразу це роблю на вагах, щоб було видно рівно кілограм. Перекладаю яблука в каструлю таку якнайглибшу. І тепер потрібен цукор. Якщо яблука у вас такі кислого-кислого прямо сорту, можна використати цукор сімсот грам. Якщо ж все-таки більш солодші, цукру можете дати менше, наприклад, шістсот грам. Я даю сімсот. Засипаємо яблука, перемішуємо. Це комфортно робити з вечора, наприклад, перемішали, накрили кришкою і залишаємо до ранку. Зранку, як бачите, яблука зменшилися, пустили свій сік, цукор розчинився. І тепер ставимо на повільний вогонь, періодично потрібно перемішати і варимо приблизно сорок хвилин. Є такі яблучка, які самі розчиняються фактично, м'які такі сорти. У мене твердий сорт, тому місцями є шматочки. Я буду пробивати блендером. Ось така однорідна консистенція виходить яблук. Далі я прикриваю кришкою і знову ж таки періодично перемішую, варю ще десять-п'ятнадцять хвилин на повільному вогні. Колір, як бачите, почав мінятися. Яблучка починають густіти. І тепер додаємо двадцять п'ять мілілітрів оцету, перемішуємо, прикриваю кришкою і ще на малому вогні я їх проварюю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але періодично мішайте протягом того часу, тому що яблучка легко тут можуть пригоріти. Кришкою також я зовсім трішки прикриваю, щоб яблучка не стріляли, а далі їх розливаємо ще гарячими відразу ж з плити по чистим стерилізованим банкам. Банки стерилізуйте тим способом, яким ви привикли, я ж просто промила їх ретельно содою та облила повністю кип'ятком. Далі закручуємо кришкою щільно І все, наше яблучне повидло є готове. Воно підходить до різноманітної випічки. Подивіться на цей колір, янтарний, насичений. М-м-м. Чи просто ось так на шматочок хліба з маслом, із молочком чи з чаєм. Це дуже-дуже смачно. Тому нехай у вас все вдається, вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. І ще запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!